Ця пластикова пляшка розпочинає свій шлях тут, на полиці магазину. Людина купує воду або напій, і пляшка потрапляє до її рук. Пляшка виконує свою функцію, зберігає напій. Та після того, як вона спорожніє, її життя на цьому етапі не закінчується. Більшість пляшок закінчує свій шлях на сміттєвому полігоні. Тут пластик може пролежати сотні років, забруднюючи землю і воду. Але якщо пляшку здати на переробку, її шлях може бути зовсім іншим. ПЕТ-пляшка та її пробка проходять спеціальну обробку, щоб отримати нові продукти. Пляшки і пробки сортують за типом пластику, адже різні види потребують різної переробки. ПЕТ-пластик прозорий, легкий і гнучкий. Він стійкий до ударів і води, не виділяє шкідливих речовин при контакті з напоями. Саме тому його використовують для води, соків і безалкогольних напоїв. Поліпропіленові пробки більш тверді та стійкі для високих температур і хімічних впливів. Вони не гнуться і добре тримають форму, що робить їх ідеальними для герметичного закриття пляшок. На заводі ці два види пластику сортують окремо, щоб надалі кожен міг отримати правильну обробку і стати корисним матеріалом для нових виробів. Пляшки ретельно миють, видаляють етикетки, а потім подрібнюють на маленькі гранули. Ці гранули стають основою для нових виробів. ПЕТ-гранули можна перетворити на нові пляшки для напоїв, тканини для одягу та сумок, утеплювач для будинків, деталі для автомобілів. Пробки з поліпропілену перетворюють на деталі для меблів та іграшок, контейнери та пакування, трубки та технічні вироби. Таким чином, здаючи пластикові пляшки на переробку, ми даємо їм друге життя, зменшуємо сміття і захищаємо природу. Здай пластикову пляшку на переробку, врятуй планету! Дбайте про довкілля, переробляйте пластик!